Хтось нас там щось питає. Так, отче Василю, чи раніше зазначали, що краще спрямувати дітей до тих традицій, яких колядування замість святкування Геловіну? Як ви вважаєте, що батьки можуть зробити для того, щоб зберегти ці духовні традиції живими серед молоді, особливо в умовах, коли іноземні свята швидко набирають популярності в Україні? Зараз спостерігаємо, як темні явища, схильні до гріха, швидко проникають у суспільство. Люди мовчать, а злі е, продовжують діяти. Як нам протистояти цим впливам та зберігати духовну чистоту, особливо серед молоді? Ну, в принципі, дуже добре ви кажете, розумієте, але розумієте правильно, якщо ви будете протистояти проти цього всього, воно буде ще більше. Якщо люди завжди, знаєте, їм як одно надоїдає, і вони шукають чогось нового, так? Але це не наше, і воно у нас не закріпиться. То, що йде маркетинг, хочуть продати на, на Хеллоуін, так в Америці, е, вони там продають ці маски, всякі костюми і так далі. Діти ходять, цукерки збирають. Зато вони на, на Різдво не ходять колядувати, а ми ходимо. І тому я думаю, що краще відновлювати традиції коляди. А Хеллоуін, ну є та є, перейде він. Ви хочете сказати, що тільки в Хеллоуіні погані є речі, так? А ви знаєте, що таке вертеп? Знаєте, з вертепом ходили царі, ангели. Обов'язково там персонаж має бути який? Жид. Для того спеціально його було впроваджено, щоби виховувати в собі ненависть до євреїв. Дуже файно, знаєте? Дуже файно. Христа приймаємо, знаєте, а то все відкидаємо. І саме поняття оцеї е, ксенофобії, і оцеї, я би це назвав шовінізмом, так? От спеціально жиди все захопили, все забрали, розумієте? І це в нашому вертепі, це популярна е, фігура, без нього ніяк. Вертеп не вертеп, як жида нема. Бо як назвемо єврей, то воно буде звучати якось не, неправильно, так? А жид – це принизливе. Це так, як росіяни називають нас хахол. Не? Щось таке принизливе, меншовартісне, непотріб. Не?
Ну, то нащо нам Хеллоуін, як ми маємо своє? Купу своїх всяких таких елементів, да? Так що, най буде він, дайте людям можливість вибрати. Людина повинна мати вибір. Це моє якраз поняття свободи. Та як вони виберуть? Нехай вибирають, нехай побачать. І все, і потім будемо бачити, чи то їхнє, чи не їхнє. Чим ви переживаєте? Дайте людині можливість вибрати. Якщо будете людей обмежувати, воно нічого доброго не дасть. Я проти Хеллоуіну. Категорично. Бо там, якби знаєте, Хеллоуін в основному нагадує, що є нечисть, але чомусь не нагадує, що є святість. Так? І я тому проти. І церква проти. Певно, що так. Ми, якби, знаєте, рекламуємо Злого Духа. Але я так вам скажу. Суспільство забуло, що є злий дух. Воно сто процентів не вірить у Бога, але і дідька не вірять, розумієте? Вони самі не знають, що вони вірять. А нема віри, то смерть. Якщо немає віри, нема віри у спасіння, нема віри у відкуплення, смерть. Дияволові це й треба, що ви ні в що не вірили. А так хоч згадають, що є дідько, тоді буде вам страшно, буде думати, хто вас може врятувати. А від дідька один рятунок, тільки Господь Бог святий. Все. Так що, як побачите Хеллоуін, оці маски, хто там хто сходить, то нагадайте, коли ви сповідалися останній раз, яку ви маєте спосіб боротьби проти Злого Духа. Не проти тих, що в костюмах ходять, а проти злого. Це вам напоминання, рекламна акція перед спасінням. Так собі сприймайте. Так що до всього треба відноситися, до всього треба відноситися з позиції Божої. Дякую вам за запитання, молимося панахиду.